Офіційно вам представляю найдоступнішу і найкрутішу клавіатуру на магнітних перемикачах за свій прайс. Тому що ця клавіатура коштує $65, але ми отримуємо реально дуже класну клавіатуру на магнітних перемикачах. Це клавіатура, яка називається Madlions Nano 68. Клавіатура в 65% форматі з підсвіткою, з купою шумки всередині, зі змащеними стабілізаторами та свічами, і до того ж з непоганими стоковими кейкапами і комплект. От реально, якщо ви знайдете щось дешевше і крутіше, то обов'язково мені напишіть про це в коментарях. Я ще цікавішої клавіатури за цю ціну реально не зустрічав. Зараз я все в деталях вам розповім і поділюся враженнями про цю клавіатуру. Давайте почнемо з дизайну. Ну, по дизайну вона виглядає прикольно. Вона не схожа на інші магнітні клавіатури, хоча тут формат 65%, як і у більшості магніток, але все ж таки дана клавіатура має свій стиль. Мені подобається якість виконання, мені подобається якість пластику, всіх елементів, тому що клавіатура вона також зібрана гарно. Та вона трошки скрипить, хрустить, але коли ви просто в руках тримаєте або під пальцями у вас ця клавіатура, якого відчуття, що це дешева клавіатура, не виникає. От реально вона приємно відчувається в руках, сам пластик гарно виглядає, все чітко підігнано. Цікава та передня структура така перфорована, тут з написом Madlions, бокові ці вставки, ну і плюс отака фіолетова вставка зверху, там де пробивається підсвітка. Ну дуже прикольно зроблено. Білі кейкапи, плюс для розбавки додали і фіолетового кольору. Кейкапи, до речі, символи просвічуються, відповідно, тут тільки англійські літери, як і на всіх інших магнітних клавіатурах. Але самі кейкапи тут по якості мені теж сподобались. Вони мають в міру зернистість, тобто вони не є прям дуже гладкі, вони не є шершаві, вони дуже класно відчуваються під пальцями. Тут у нас чері профіль, тут виражена є канавка в самому кейкапі, дуже приємно набирати на дані клавіатури. А тайпінг тут також мене вразив і своїм відчуттям, і звуком. Ну а в кінці відео, звичайно, його продемонструю. Клавіатура повністю білого кольору, окрім, знову ж таки, вставок фіолетового кольору. Знизу маємо хороші резинові ніжки, вони реально якісні. Клавіатура на столі, от, до речі, і виглядає дуже привабливо. Ну, от погодьтесь, класно вона виглядає. І плюс в тому, що вона тримається нереально міцно. Ніжки реально дуже класні. От клавіатура, я розумію, що вона зроблена дуже гарно і от відчувається в руці, вона хоч і пластикова, але вона доволі тяжка, тому що там є шумка, я вже розбирав. Всередині вона теж зроблена класно, тому що я вам і кажу, що клавіатура дійсно гідна уваги. І більшість клавіатур, які зараз є на ринку, магнітні, Там більше переплата за бренд або overprice. Ось так клавіатура виглядає в підключеному стані, підсвітка пробивається навколо кейкапів, на символах, режимів підсвічування багато і налаштовувати відповідно також можете. Плюс отакий красивий блок, мені дуже подобається, як це виглядає, він світиться у мене фіолетовим кольором, але це також RGB стрічка всередині, яку ви можете також налаштовувати. І ефекти, і різні кольори ставити. І великий плюс даної клавіатури, ну, хоча я розумію, що на цьому зекономили, але вона налаштовується прямо в браузері. І це реально круто. Тобто не треба якогось окремого софту, там у них софт є окремий, але вона налаштовується в браузері. Ви зайшли, налаштували, воно зберіглося у вас все, і ви далі користуєтесь клавіатурою. Якщо ви не знаєте, яка перевага магнітки, це в тому, що ви можете виставити по спрацюванню, по відстані спрацювання. Якщо в звичайному механічному перемикачі там йдуть контакти з'єднання і роз'єднання, і спрацьовує свіч, то тут іде за рахунок датчику та магніту, тобто магнітне поле. І ви можете в софті налаштовувати відстань по спрацюванню. Тобто ви можете налаштувати, що буквально трошки натиснуло, воно вже спрацювало. Можете сильніше, більше, що коли нижче опускається, спрацьовує. І це дуже класно, що швидкість спрацювання це в іграх дуже важливо, особливо онлайн-іграх. І вона реально швидше за любу іншу механічну клавіатуру. І це реально дуже круто. Ця клавіатура також можна, відповідно, кожну кнопку назначати, як ви хочете. І налаштування тут реально досить великі. При тому, що, знову ж таки, це все відбувається в браузері. Товщина стінок кейкапів у даної клавіатури також хороша. Мені подобається лиття пластику, мені подобається взагалі, як зроблені самі кейкапи, їх матеріал, і вони по відчуттю і по візуальному також дуже гарні. Якщо подивитися всередину, то у цієї клавіатури так, металевий плейт, алюмінієвий. Але, в принципі, тут немає ніякого дзвону металу, немає такого відчуття цокання. Звичайно, за $65 я би взагалі не придирався. І якщо б в даній клавіатурі був ще полікарбонат, і вона б ще флексила, то я не знаю, ця клавіатура була, напевно, найкраща взагалі на ринку, навіть не враховуючи ціну. Значить, що ми тут всередині маємо? Маємо змащені стабілізатори, причому дуже гарно змащені стабілізатори, змащені свічі. Всередині клавіатура має шумку, шумка є між платою та плейтом, під платою також є слой силіконової шумки, і це дуже круто. Насправді там все заповнено всередині, і клавіатура має дуже такий глухий звук. От реально, по шумоізоляції тут не пожаліли. Я не знаю, тут навіть нема чого допрацьовувати, якщо говорити про кастом. Стабілізатори, наприклад, до даної клавіатури також прямо з коробки відпрацьовують дуже гарно. Якщо говорити про тайпінг, то тут він теж мене порадував, він реально класний. Мені подобається тактильне відчуття, мені подобається звук. І реально шумоізоляція, змазка стабів та свічів, вона дуже сильно впливає. Ну і самі свічі, які тут встановлені, вони також круті. Саме по звуку, саме по чутливості, як вони спрацьовують.
І ця клавіатура реально от виглядає і відчувається набагато на більшу суму. Тому це імба за свій прайс. Ну і тайпінг, як обіцяв, то ви можете зараз його послухати. Пишіть свою думку в коментарях і не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк цьому відосу.